Привіт! Хочете побачити, який шлях проходить один автомобіль, щоб потрапити в наш автопарк? Прикладом буде Nissan Leaf другого покоління. Спочатку в інтернеті ми подивились вісімнадцять оголошень. Наживо поїхало подивитись лише дев'ять авто. Тільки три з них поїхали на С Т О, щоб ми подивилися детальніше. І ось вона, одна, яка підійшла нам по всім критеріям. А саме, стан батареї від дев'яноста відсотків, відсутність кузовних ремонтів та Д Т П, пробіг, стан салону, стан гуми, ходова частина. Ми знаходимося в місті Одеса, а це авто знаходиться в місті Хмельницькому. Поїхали забирати. Ну що, ми вже в Хмельницькому. Дивіться, яку красуню ми забираємо собі в автопарк. Це Nissan Leaf другого покоління дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз цей Leaf заряджений на дев'яносто відсотків. На ньому ми їдемо до Одеси. Скільки кілометрів ми проїдемо? Скільки буде в нас зарядок? Скільки грошей ми витратили? І яка в нас була швидкість по трасі? Все це ви дізнаєтесь в наступному відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити його.